Всім доброго дня, село Україна. А, ну, що я вам хочу сказати, оце бачите, ось кози, ось собачки такі. От, а це знаєте що? Оце в селі зараз заборонено, щоб тут ходили кози, щоб тут ходили, вон собачки бігають, оце я за ними ганяюсь. Вони маленькі цуценята. Ну, людям не нравиться. Це не то, що там власть чи не власть, може і власть. Може, це так вони пресують неугодних. Ну, забороняють, щоб оці собачки даже гуляли. Це в селі є должен намордники. Ну їх же ж у мене поприймав, тут викидають люди. Оце їдуть ось траса на Красноград. І викидають. Ну так як вони будуть же ж бігати, ну мені їх жалко, вони будуть людям шкоду робити, там курицю вкраде, їх повбивають, потровлять, уже скільки потравили. Вон, бачите, мусорка туди викидають всяку херню, таблетки заряджають, тровлять собак, уже скільки їх поховав, що навіть вам не представить. Люди викидають, не думають, думають, та хтось прийме, та прийме. Вон, такі у нас люди є, сусіди он, хороші, живодьори. Тровлять, тровлять, вішають, топлять, що хочеш, їм не жалко. Так що ви, як везете викинуть собаку, то ви думаєте, що тут такі сволочі сидять, що вже все. Ну а в селі тепер заборонено. Без намордників собаки. Раніше скрізь, ну не знаю, може в других селах по-другому. Бо так дивлюся, їду, собаки гуляють, бігають. А тут нельзя, це ж зараз храню. Бояться ж, кого вони бояться, цих собачок? Великі то, звісно, там прив'язані всі, та по вольєрах сидять. Та не тільки по вольєрах, у мене в спальні сидять. Бо холодно, зима, треба, щоб не замерзли. Ну, звісно, запах неприятний, ну а що ж не робити? Не всі вже будь живодьорами. Понимаєте? Так що це поня... що ви поняли, що зараз у селі нельзя собаку вигулять, випустить. Раніше ходили скрізь собаки біля кожного двору і нікому не мішали. А це бачиш, як якась жизнь настала хер я зна. Ні людям життя нема, ні собакам. А так от.